На проспекті Героїв гамірно уся тутешня малеча вибігла на двір випробовувати новий дитячий майданчик. Тут розваги на будь-які дитячі забаганки. Хочеш із вітерцем? Рушай на гойдалки. Для любителів екстриму – канати, гірки і дерев'яна вежа. Спортсменів зацікавили тренажери. Бажаючи випробувати власну рівновагу, пішли тестувати лавку пружину, а от найменшенькі одразу потяглись до пісочниці. Малеча у захваті, та не менше тішаться батьки. Кажуть, щасливі, що тепер дітям є де розважитись, адже раніше малятам доводилось шукати місце для ігор де-інде.
Стояла ракета з 70-го року, стояла якась качелька. Зараз добре, зараз є де дітям погуляти, не приходиться ходити по всім дворам, шукати, де можна провести дозвілля.
Дитяче містечко мандрувало до Дніпра аж із Німеччини. Це подарунок від міста побратима Кельна. Гойдалки, каруселі, лавки із натуральних матеріалів.
Це всі ці конструкції, які не фарбовані, вони спеціально оброблені, щоб вони не псувалися. А вони безпечні, вони сертифіковані як безпечні конструкції для дитячих майданчиків.
Місто додатково встановило тут тренажери, а долі поклало гумове покриття, аби вберегти малят від травм.